Так, друзі, приготовив я вам обіцяне відео. Ну, спочатку давайте так. Зараз там на столі в мене вже все приготовлено. Зараз ви побачите десять е, там тарілок, все як положено, все, що обіцяв, все зараз буде. Е, Для початку давайте почнемо з цього, загибайте пальці, скільки я вам зараз не покажу. А не покажу я вам е, по тій причині, що виноградник у мене, поняли, можна сказати, з нуля, <laughs> тобто від землі відбив. Е, не покажу зараз я вам. Е, ось о, щелкунчика не покажу, да, в тих тарілках не буде щелкунчика і не будемо ми родзинки з нього робити. Бо він, ну бачите, зелений, смисл його різати. Е, зелений, не знаю, він визрє чи не визрє. На місяць спізнюється, все змістилося. Далі не покажу вам регал, бо тут теж є, ось бачите, ну, тобто не покажу регал, це вже два. Не покажу Sugar Time, чи це Sugar Crisp не покажу, це Шерлок по-нашому, да? Три. Не покажу вам Тімко, не буде зараз на тарілки. Там у Олександра є гронка, ми вже знімали сьогодні, там покажу потім пізніше. Ну, у мене там воно є вісюльки з тої сторони. Ну, воно, давайте так, ось о. Бачите, є воно там. Ну, це вже чотири не покажу, да? От вам чотири вже я не покажу. Дальше йдемо. Дальше ми йдемо, значить, в оцей ось ряд. І йдемо так, значить, щелкун, цей рататуй покажу. Аватар п'ять не покажу, да? Потім не покажу вам Арарат. Він у мене трошки тут, воно, бачите, понакидував. Ну, оцих грушок. Ну, коротше, немає. шість. Не покажу Скарлоти, сім. Не покажу вам зараз на тарілках вісім. Ось. О. Бо це вісюльки, це Land Cruiser вісім. Тімсона не покажу. дев'ять. Це вже дев'ять. Це ви зараз вже не побачите. Ну, тобто немає. Ну, ви це можете подивитися родзинки. У моєму першому відео, це з двохрічної давності, напевно, я там робив з них оцих усіх, що тільки що я вам пальці загнув. дев'ять, да, сортів. З них я вже робив родзинки, ви їх можете все це побачити.
Тоді далі не покажу я вам ще. Е, так, е, ну, цього є трохи, я там воно отщипнув цих вісюльок, там є на тарілки. Поняли, що це, да? Тут ось вже дивіться, я сьогодні чеканив, дивіться, які грони, бачите, викидав. Ось, дивіться, яка тут маса їх. Ось, о. Це е, щелкунчик на подвої ер ер тридцять три нуль дев'ять. Бачите, він веселіше тут дозріває, ну, напевно, що ні в цьому році. То я воно вже позрізав, ось ціла куча тут його лежить. М, значить, це ви не побачите. Потім ось не побачите. Не побачите Валентіно. Отак виглядає, бачите? От. Що ще не побачите? Не побачите розсвіт безнасінневий. Отак виглядає ось. От. Не побачите воно з тої сторони, воно, дивіться, внизу там. Бачите, кущ, це то століття не побачите. Я вже й пальці перестав загибати, вже збився. Може ви рахуйте самі, значить, <laughs> і ще не побачите ви. Так, ну цього я взяв солодкого світа, карліти взяв. Не побачите титану. Щас я не різав його, не ложив на тарілку. По тій причині, да, він вже солодкий, вже можна його споживати. Ну, хотілося б, щоб він, ну, ну не охота раді кадра просто спортить гроно. Ми його зріжемо чуть пізніше, ще воно набере, навірно, ще і колір, і розмір. І ми подивимося, якби родзинки хочу з нього зробити і подивитися. Ну, разом з вами ми це побачимо, ну, трошки пізніше, ну, на сьогодні. І не покажу вам, не покажу Land Cruiser. Бо йому аби ще чуточку ще повісіть. Ось, о, отак виглядає Land Cruiser на сьогодні, дивіться. Бачите? Нормальок грони, да? Це перше плодоношення. Дивіться, які вони повбільшки. От, гляньте. Зараз витягну її якось. Гляньте. Отлично ж. Отлично. Тут трошки все я попідпорчував сам. Це хімічний ожог називається. Ось о, рижики ці, бачите? Ну, тобто це моя тут шкода. Я підшкодив йому, трохи здоров'я підпортив. Ну, отак от, отак ось воно. Це ми вернемося до цього чуточку пізніше. Уже теж він съедобний. Сьогодні я його пробував, рвав іменно з цієї здорової грони, зривав, пробував. Їстивний. Ну, для родзинок хочеться зробити так, як положено, а не просто аби пофастатися, що він у мене є. Не хочу просто різати, портить, точніше. Так, і ще ми не зрізали. Ну, що ж, забувся я, бачите, зрізати, що в мене ще є Давайте, зараз я вже попробую. І ножниць з собою немає, і йти неохота. Опа. Ось, о, вирвали раз. Де тут у мене ще є? Ось о ще. Якщо вирву, якщо удасться вирвати. Ну, наверно, ні, бо тут такий гребінь, що... Ні. Короче, не буду я і рвати, бо там воно з тої сторони ще є. Короче, обійдемося поки оцим ось. Це іриска. Знайте, що зараз буде лежати ось маленька грона. Ось отако. Ну, не взяв, забувся ножниці з собою взяти. А затягувати ваше время не хочеться. От зараз ми несу іриску, вже бджоли воно чи оси виїли одну дирочку. Ну, а тепер ось до вашої уваги. Дивіться, значить, зараз я отак зробимо. Оце в нас ось іриска, дивіться, положив. Роздвинемо. Отак от. Так, цю пустишку забираємо. Оце іриска. Ось от ножниці лежать на столі. Ну, а тепер до вашої уваги, народ. Тепер давайте я вам розкажу, що тут лежить у мене на столі. Так, камера знімає. Знімає мене веселого. Так, коротше, дивіться, давайте са- по, з самого початку. І я от, щоб відео довго не було, я зараз наз, покажу, назву всі сорта, які тут лежать, да? А потім захочете, тоді, може, напевно, завтра, поки, поки там ще в мене все одно сушка зайнята, да? Бо це я все хочу на родзинки. Ну, ще де дорвати, коротше, щоб зробити з усіх оцих родзинки. І подивитися, ну, як воно буде виглядати. Бо з деяких я не робив. Я, напрям, ну, наприклад, не робив. Ось, о, із Карліти не робив, із, із Джоя не робив, із Хоупа не робив я, із Чорнобаївки не робив я. Не робив, із Солодкого світа я не робив, з Іриски не робив, коротше. Ті, що я вам називав, що тут нема на столі, я з них вже все робив. Ну, бачите, на жаль, в цьому році отак вийшло, що... Ну, а тут давайте тепер по порядку. Значить, оце перша тарілочка. Оце виглядає так Джой. Оцю американська селекція, Джой морозостійкий, годиться для арки. Отак він ось у мене виглядає, цей Джой. Ось, бачите, оце Джой до вашої уваги. Наступна позиція, ось розовий. Тут перший клас безнасінневості. Наступна позиція. Оце ось так виглядає Джин. Михайло Гречко. Селекціонер, да? Якби оце так виглядає у нас джин. Давайте, може, зараз ножик у мене є ось тут. Можливо, навіть зразу і розрізати і сказати, який у нього клас безнасінневості. Должні бути рудименти.
Так. Соковито-мармеладний консистенція. А якраз і немає, бачите, в цьому році немає рудиментів. Ну, це ж незручно мені. Ну і ладно, коротше, джин. Цитронний мускат. Мускат у нього цитронний. В Джоя спіла смородина. М-м-м. Що називається? Чим-то похожий смак на цимус, так віддалено напоминає цимус. Оце. Вообще, оце, виходить, кишмиш, ну, третій, четвертий, третій, ну, більше третій клас безнасінневості. Оце так. Так, далі. Американська селекція Hope. Перший клас безнасінневості, немає ні зачатків, нічого. Нагадує дюшес мислі разом з барбарисом. Оце так от виглядає Hope. Далі. Оце Юпітер. Да, це ви дивитеся Юпітер, мій Юпітер з третього куща. Дивіться, оце ось його грона, ось отако виглядає, бачите? Тобто є нормальні в нього грона. Це не самі більші і не цей. Ну, це попрацював те, що я вам казав, Бенефіт і Максикроп гель. Отак виглядає Юпітер, це в мене в цьому році. Ось, це тут дві грони, ось, бачите, заложено. Ну, за Юпітер, я думаю, тут нема що розказувати, тут е, немає рудиментів, ну, все нормально. Дальше. Ну, присмак не знаю. Лабруска, не лабруска, хто як його називає, ну, тобто свій такий неповторний. Дальше, ось. Це солодкий світ. Хрумка, дуже хрумка, можна сказати, камінюка. Отак виглядають гронки тут. Доволі, доволі солодка. Вона вже і камінь камнем. Не знаю, його навіть якщо можна покидати отак, вона пригає. Ну, то есть, не знаю, і, і хрумкоти так, що хрумка, солодюча і хрумка. Я думаю, що будуть родзинки суперові. Ну, це я тільки так думаю. Все побачимо пізніше. Так, значить, цей рядок ми закінчили. Повторюю: Джой, Джин, Хоуп, Юпітер, Солодкий світ. Далі, переходимо сюди. Карліта. Виглядає отак ось. Грони отакі, ягоди, бачите, да, здорові. Прямо, ну, як столовий виноград, можна сказати. Ну, бачите, да? Я вже робив обзор. Дивіться, ось, це ж не то, що я. Я пішов, зрізав просто те, що є. Отакий пруїн у неї. Солодюща. То, що треба.
Тоже будемо пробувати родзинки. Вона теж така доволі, е, теж, ну, дуже пружня. Камінюка теж. Вони якісь усі такі. Оці нова, ну, цього року новинки ці, вони не хрумтить так, як. Ну, і тяжко, хрусту нема, ну тяжко розкусується. І одна така, дивіться, пошти соку немає, а дуже пружня. Мені кажеться, теж. Ну подивимося, як родзинки, що воно вийде, які вони будуть побільшки. Наступна форма. Cotton Candy. Нам відома рататуй. Отак. Отакі ягоди. Отак вона виглядає. Повністю достигла. Я вам показую тільки ті виногради, які сьогодні можна просто зірвати і зробити родзинки. Тобто сто відсотків вони доспілі, всі, що тут на столі представлені. Отак виглядає в мене рататуй на сьогодні. Коротше, це рататуй. Про нього що розказувати? Клас безнасінневості нуль, нема тут ніяких рудиментів, ніяких зачатків. Тобто перший клас безнасінневості. Смак в смаку непонятно, ну таке незабуваєме, ні з чим ніколи не спутаєш, якщо один раз попробуєш, останеться, викарбується в пам'яті на все життя. Це сто відсотків. Відповідаю. Тут сортова гармонія, забув сказати, у Карліти. Така дуже хорошо збалансований цукор із кислотою. Така гармонія, ну сортова вона. Е, дальше, Чорнобаївка. Виглядають отак. Тут взагалі ягоди, подивіться, які повбільшки. Бачите? Ще більше, як у Карліти і в цій, дивіться, для зрівняння. Ягода. Бачите, да? Ось ось самі здорові такі ягоди. І рядом, ну, щоб для розуміння. Давайте з Карлітою. Ну ось. Отак Карліта, отак ось виглядає Чорнобаївка. І тут такі ж самі вони воно. Значить, тут не дуже, не, нельзя сказати, що вона геть така сильно солодюща. Хоча солодка, клас насінневості. Тобто перший нема тут нічого, не рудиментів, нічого. Ну, такий кислоти мало і не сильно багато цукру. Чим-то мені вона нагадує казку. Ну, це лучіша казки, звісно. Ну, щось є от таке от. Дальше. Дальше це Ламборджині, що там, що вам на скуп. Ось о, отак виглядає. По Ламборджині він теж вже стиглий. На одрив дуже важко одривається.
Не хрустить, ну, м'якоть соковито-мармеладна. Ну, доволі нічого. Урожаю пошти там геть обмаль, то він уже доспівши. Ну, ви бачите по цьому, що він воно жовтенький-жовтенький такий. Одна із самих, що мені у калугінських е, із кишмишів подобається, так це іриска. Іменно оце, що ми гронку принесли. Да? Давно, давно стигла, вона відноситься, мабуть, до ультраранніх. Дуже дійсно іриска, як молочний ірис. Нічим ніколи не спутаєш, клас без насінневості перший, немає взагалі навіть зачатків. Так що, я думаю, і така вона більше мармеладна, як соковита. Мені кажеться, ну, з неї теж будуть дуже хороші родзинки. Дивіться, теж вони по, по величині нічим не уступають, навіть століттю, я б сказав би. Ну, ну вкус, смак у неї, ну, получше, ніж у століття, це однозначно. Шкірочка взагалі не ощущається, як і в століття. В століття їси, вроді би, там шкірки немає. І це точно таке ж саме. Так, ну і на завершення, оце ось ютал. Той, що я вже вам показував, я рвав, наривав у цей. Зараз він у мене сушиться, родзинки, якби, ну, отак ось виглядає, що про нього. Я про нього тільки вам ось розказував. Оце так і виглядає ютал. Для родзинок саме те. Шкірочка ніжна. Вона не геть сказати ніжна, що вона не відчутна. Да, вона відчутна, але вона не така, як у Юпітера. Хоча, дивіться, можна їх навіть спутати, бачите, як вони похожі. Якщо навіть положити, отак можна... Ні, ну, видно, да, у цього трошки вона така, у Юпітера трошки продовгуваста, в цього більша така, ну, дивіться, вона більш кругліша. Бачите? Ну, цукру іменно в Юталі більше, як у Юпітера. І не такий різкий отой присмак лабруски, чи я не знаю, як він там правильно називається. Ну, тобто, мені родзинки, більше родзинки нравляться іменно із Ютала, чим з Юпітера. Хоча у цього є, де трапляються рудименти. Ну, тільки на тих кущах, де, ну, корневласний. У мене то корневласний, де привитий на Лідії, там немає взагалі рудиментів. Там клас безнасінневості перший. От, там немає. Ну, де є навіть рудименти ці, вони, коли в родзинках, вони чуть-чуть тако додають якогось елегантності, якось так чуть-чуть підхрускує. Ну, воно нічого не мішає, наоборот, тільки це плюсом. Ну, не знаю, мені якось нравиться по приколу. Оце, оце, що я вам обіцяв, я, що я зміг на сьогодні, це все, що я вам показую, це все можна Ну, зараз прямо можна, аби була свободна сушилка, вона зараз у мене працює. Зараз ми дійдемо до неї, я вам скажу, покажу, що вона дійсно працює, вона повністю загружена, всі п'ятнадцять деків. І вона з юталом працює. Якщо б не хотілося, я і тягнув це відео більш до вечора, щоб виноград той не дуже, ну, довго лежав. Дивіться, ця жужить, ось вона стоїть. Чуєте, да, що працює? Вона повна. Усі, всі лотки. Дивіться, всі лотки зайняті. Всі. Всі п'ятнадцять. Я повністю всі п'ятнадцять без слив, без нічого заложив повністю п'ятнадцять лотків е- юталом. То через що я тягнув до вечора, щоб виноград довго, ну, не пересихав, не портився. Бо я хочу дійсно попробувати з цього всього, що ви зараз бачите на столі, де що нарвати, дорвати, і зробити ото по декі. Ну, ось є у мене тут десять форм, да, лежить, ну, з цим, з ірискою одинадцять, одинадцять ось тарілочок. Оце я хочу по тарілочці чи по одній декі зробити, помаркірую малярним скотчем, кожна дека підпишу, приклею малярний скотч, щоб не перепутатися. І зробити оце іменно те, що я ніколи не робив. Оце на Джой особливо мені інтересно подивитися. Інтересно Карліту подивитися. І з цього я робив із джина дуже солодкі, і він завжди щось виходить, знаєте, як аж липкий, наче такий. Я не знаю, він наче влажний такий якийсь, ну дуже, ну, інтересно, ну ось побачите, зробимо, побачите, я вам покажу. З хоупа ніколи не робив, теж охота, ну, якби попробувати, інтересно оцей смак. Ну і з цього ж солодкого світа ніколи не робив. Теж ж хочеться, Чорнобаївка хочеться провірити. Ну, тобто це провірю, бо з тих остальні сорти, які я вам не показав, нема на цьому столі, бо їх просто нема на кущах, а щелкунчик він пізній, він ще не готовий, і нема тут ленд-крузера і титана, бо я вам сказав, хоча б, хоча б ще неділючку, аби неділючку, щоб хай повісить, він більше цукру підбере. І тоді вже можна, і ось сьогодні можна зірвати. Ну просто раді відео спортить, ну його і так не так там багато того титана, бо перше плодоношення я не оставляв там багато грон. Неохота перепортить просто. Подождем неділю, ніде воно не дінеться, я зірву, опять же його висушу, і тоді вже покажемо, як виглядає, ну покажу вам, як виглядає кожен. Ну хочете більш детально, ну у мене є відео, я ж показував вже і усі. Ну, я не бачу смисла затягувати час, починати різати, важити одне й те саме, аби тільки то голову і вам морочить, і собі. Тобто, ось, отак виглядає це все діло. Називаю ще раз. Дивіться, це все Джой.
Оце джин розовий. Оце хоуп біленький, такий більше до синього фіолетовий. Це Юпітер. Оце ось у нас такий солом'яно-жовтий. Це в нас солодкий світ. Оце такий фіолетовий. Це в нас Карліта. Це в нас Рататуй. Це Чорнобаївка. Так виглядає в нас Ламборджині. Так виглядає іриска. Отака ягода красива, рання форма. І отак от виглядає Ютал. Ну, а все остальне я вам показав на кущах. Титан, Land Cruiser я вам показав. Там є ще деякі позиції, деякі ще не плодоносили, я про них навіть не згадував, бо смисл. На цьому все. Може, щось пропустив, задавайте питання під відео, буду відповідати. Значить, ми вже якби знімав я в кума сьогодні просто обзор пройшли, показали, які там форми, без остановок, без розрізань, без названь. Там пройшли, просто показали, що росте, ну, друг за другом, які там у нього сорта є. Багато буде позицій. Ну, прайс буде в середині жовтня, коли буде розуміння по визріванні лози. Якби будуть новинки, будуть вони, будуть. Просто треба дочекатися, щоб визріла лоза і, і все, по факту. Так що, якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.